Топ 10 аудіокниг українською для школярів та підлітків. Вітаю! Мене звати Бабич Олександр, і ви на моєму каналі Татусеві історії. Я озвучив більше 210 випусків, і це загалом близько 40 книг. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми улюбленими книгами. А перед тим, як почнемо, підтримай канал своїм лайком та напиши, скільки з нижче описаних книг ти вже прочитав чи прослухав. Поїхали! Почну з книги, яка подобається як дорослим, так і дітям через свій чудовий гумор та живу оповідь. Усім відомі легенди, міфи Древньої Греції. Однаково буде цікаво слухати книгу як дітям перед сном, так і підліткам на прогулянці в парку. Новий погляд на, здавалось би, усім відому тему від Гжегожа Каздебки від видавництва Урбіно. Наступна книга, або, краще сказати, серія книг на основі топового Netflix мультсеріалу «Останні підлітки на землі» видавництва «Ранок». Як вже очевидно з назви, історія піде про молодих людей постапокаліптичного світу, битви з монстрами з паралельних світів, зомбі, велетенські чудовиська. Коротше, все як ми любимо. Підійде для трохи старшої аудиторії, років так з 8. Серія повністю озвучена і викладена в мене на каналі. Переходьте та насолоджуйтесь. Наступна серія книг від видавництва «Ранок» особливо сподобалася моїм синам-школярам. Називається «Школа чарівних тварин». Книга описує труднощі життя німецьких учнів та як їм в цьому допомагають дуже незвичайні тварини. Книга постійно тримає інтригу, тому слухати завжди цікаво. Це книга для всієї сім'ї, тому мерщій слухати за посиланням ось тут. Наступну книгу написали саме для фанатів котиків. Бо, мабуть, тільки фанати можуть умилятися від космічного кота, якого відправили на заслання на землю, і він при цьому намагається її захопити. Це б нічого, якби не люди зі своєю любов'ю та мусісюсічками постійно йому заважають. Серія книг називається «Когтій» видавництва «Ранок». Щось я вже забіг далеко за 10 книг, але не можу не поділитися однією з найулюбленіших книг дітей та дорослих «Країна Мумі Тролів» Туве Янсен. Я щиро вам заздрю, якщо ви ще не читали чи не слухали аудіокниги про Мумітроля та його друзів. Безпосередність, спокій – це те, чого не вистачає нам, українцям. Хоча це й не дивно з огляду на наших сусідів з боліт. Це лише невеличка частина суперцікавих аудіокниг у мене на каналі, тому чекайте на нові випуски з моїми топ-порадами.
Якщо відео сподобалось, то у вас є змога підтримати мій канал для того, щоб він розвивався і далі. Не забувайте донатити та підтримувати ЗСУ та до скорих зустрічей на каналі Татусеві Історії.